З жовтня 21-го року США починає відкрито попереджати Україну, що Росія готує повномасштабне вторгнення. 3 грудня Вашингтон-Пост публікує дані з мапою від американської розвідки, згідно яких російське вторгнення відбуватиметься одночасно з кількох напрямків. Єдине, чого не спрогнозували американці тоді, це напад з території Білорусі. За 4 місяці до нападу було відомо, що у війні буде задіяно щонайменше 175 тисяч російських солдат. Весь січень 22-го року до Києва приїжджають поважні закордонні делегації, аби підкреслити важливість інформації про вторгнення. Тут і директор ЦРУ Вільям Бернс, сенатори США, держсекретар Ентоні Блінкен. Всі вони говорять, що вторгнення неминуче і Росія може атакувати Україну у будь-який момент.
Nearly 100,000
Росія накопичила майже 100 тисяч своїх сил на кордоні з Україною, і вони нашвидкоруч можуть подвоїти цю кількість військових.
Детальний план нападу Росії з кількох напрямків вже з загрозою вторгнення з Білорусі 22 січня 22 року опублікувало Міністерство оборони Британії. Представники української влади висловлювали скептицизм щодо масштабів загрози, наголошуючи, що паніка не потрібна. А тодішній міністр оборони Олексій Резніков навіть порівнює тих, хто боїться ескалації, з печерними людьми.
Звикли до того, щоб накручувати і висвітлювати в своїх головах негативний сценарій західних ЗМІ, які сьогодні якраз підхопили цей наратив і перебільшують рівень загроз саме для того, щоб у нас з вами відбулася дестабілізація, тому що підстав для паніки не існує.
На початку лютого президент США Джо Байден закликав американців в Україні негайно виїхати за її межі і називає можливу дату вторгнення 16 лютого. Дані розвідки НАТО вказують, що Росія готується до бомбардувань цивільних.
Якщо напад Росії на Україну відбудеться, він швидше за все почнеться з повітряних бомбардувань і ракетних атак, які, очевидно, можуть вбити мирних жителів незалежно від їхньої національності. Подальше наземне вторгнення передбачало б натиск величезної сили.
Зараз єдиний привід для паніки, якщо після 8 років війни ми будемо досі поддаватися паніці, знімати з рахунків гроші, знімати все з полиць, скидати всім друзям і знайомим фейки та страшилки, на все реагувати мудро, не емоційно, головою, не серцем, не кричати «все пропало», а знати, що все під контролем і все йде по плану. В квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик.
Під час свого візиту до Києва в лютому 22-го закликав серйозно поставитися до загрози та підготуватися до можливого вторгнення тодішній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон.
Щодо перебільшення загроз або зменшення, я думаю, що, ви знаєте, дуже складно відповісти на ваше питання. І Борис про це сказав. Ніхто не може передбачити, що відбудеться далі.
Німеччина, Франція, Британія, США і безліч інших країн б'ють на сполох, намагаючись переконати українців, що вторгнення неминуче.
Нагадаю, що Росія почала нагнітати обстановку ще на початку 2021 року, стягувати війська до нашого кордону. І тоді, не забувайте про це, завдяки інтенсивній дипломатії ми змусили Москву знизити напругу. У листопаді Росія знову взялася за залякування, ультиматуми, шантаж. Але ми не сиділи, склавши руки, а одразу включилися в активну роботу.
Малоймовірним українське військове керівництво називало дані про напад з Білорусі і захоплення Києва.
Атака на Київ можливо тільки з півночі, тобто з території Республіки Білорусь. Я прошу не забувати, що у нас 1000 кілометрів Республікою Білорусь кордону, з яких приблизно 750 кілометрів – це болота, хащі. По-друге, до Києва ще треба дійти, це майже 200 кілометрів. А в нас система оборони побудована таким способом, в такий спосіб, що ми готові до відсічі, і до Києва просто ніхто не дійде.
20-23 лютого 22 року США та Велика Британія опублікували остаточні попередження про неминуче вторгнення. І лише 23 лютого Верховна Рада України врешті ухвалила рішення про введення режиму надзвичайного стану на території всієї країни. Воєнний стан був офіційно введений вже після повномасштабного вторгнення. Наталя Білогурова і вся команда «КИЇВ-24».
Віктор Бобиренко, експерт громадської організації Бюро аналізу політики, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Вікторе, вітаю вас. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я вам.
Знаєте, ми переглядали зараз сюжет, і, з-поміж іншого, тут був коментар колишнього міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Не так давно я переглядала одне з його інтерв'ю в Ютубі для наших колег, де він сказав про те, що так ми знали, про те, що буде повномасштабне вторгнення, я попіклувався про свою родину і завчасно її вивіз. Не маючи, знаєте, жодних там патерналістських міркувань зі свого боку взагалі, але в той момент я відчула себе зрадженою. І не тільки в контексті своєї індивідуальності, а й в контексті усіх українців. Що ви можете з цього приводу сказати?
Я теж так думаю, що оце відношення до суспільства як до дітей у них зіграло з усією нацією злий жарт, тому що ну, от і Кулеба, і потім Зеленський, Арестович там подробненько казав, ну да, ми знали, ми не знали там точної дати, але власне там От, але ж як ми могли сіяти паніку? І тобто ми свідомо дурили людей, шашлички, там, не біжіть за гречкою, свідомо дурили людей, щоб не було паніки. Але ж натомість можна було зробити багато чого і не сіячи паніку. Готувати. Наприклад, ну от я можу як от просто прекрасний кейс з цього приводу, ну який він прекрасний, він, звичайно, десь до якоїсь міри ганебний, але показовий кейс. От 24 лютого я в Сумах, да, і мені дзвонить голова однієї з громад, от, яка буквально там за кілька кілометрів від кордону, каже, заходять, я виїхав. Тобто один голова громади взяв, виїхав з погранцями, ну, відійшов разом із силовиками, да? Ну, в даному випадку погранцями. І поступив в ЗСУ і далі воює досі. Але йому кажуть там, типа, ти ж негодяй, ти ж кинув свою громаду. Другий, всю місяць була Сумщина в окупації, сидів десь в погрібі, алло Павло десь щось керував, наверх не виходив, боявся, що його вб'ють. Тобто до окупантів не виходив і громаду не кинув. Кажуть, а що ж ти так десь ховався, переховувався, ай-яй-яй, ну як же ж ганебно. Третій вийшов до окупантів, сказав, я в війну не влажу, я мушу тільки от ліками забезпечувати, хліб пекти. Але коли хліб пік, приїжджали русські і брали там пару лоточків хліба. І його звинуватили, що він колаборант. Тобто всі троє голів громад, всі не такі, всі погані. А все чому? Ну окей, ви боялись попередити мене, вас, да? Ну, там, ну, бояться, що ми ще ж запанікуємо, ми ж така нація, що зразу ж все кидаємо і тікаємо. От, але як ви могли не проінструктувати лідерів громад, вивести на семінар, сказати, що от ведемо себе так при окупації, або відступаємо, або переходимо в підпілля, або там виходимо до ворога і кажемо, ось ключ від офісу, далі самі. Або ще щось. Якась елементарна інструкція має бути. А для вчителів у нас ледь одну директора школи не вбили. Чому? Тому що вимагали від неї, а ну дай нам ключі від школи і включи котельню. Вона не буде я включати. А її не проінструктували, як під страхом смерті, під дулом автомата, дати окупанту ключі чи ні. Тобто я мушу сказати, що жодних інструкцій не було не тільки населенню, навіть людям відповідальним, головам громад, головам адміністрації.
Так, про відповідальних людей, пане Вікторе, тут хочеться, знаєте...
І зате всі вони звалили.
От Сумська вся обласна адміністрація втекла.
Ви згадуєте про відповідальних людей. Мені тут відразу те, що спадає на думку, це вечір 23 лютого, коли на Банковій в офісі президента скликали найвідоміших, найтоповіших бізнесменів українських зі списку по Forbes, так, ті, які є найбільшими платниками податків в Україні, які, без перебільшення відповідають за долі, за економічне забезпечення сотень тисяч людей, які на них працюють.
Бізнесмен, так.
І їх теж годували, зокрема, тими казками, що вторгнення не буде. Але у своїх спогадах окремі з них пригадують про те, зокрема, що пан Буданов наполягав на тому, що вторгнення буде, але його не слухали.
Ну, знову ж, якщо вони, ну, те, що якщо вони навіть бикували і не говорили правду перед тими, кого називають істеблішментом, то це вже далі нікуди. Але ж виходить в цій ситуації, що тепер через їхню безвідповідальність, от вони зараз генералів заарештували і судять за те, що ті не прийняли рішення, тобто, ну, маючи владу, знехтували нею і не зробили там перше, друге, третє. От, тобто це як мінімум тягне на статтю там, ну, що нехтування службовим становищем. То вони от попадають під цю статтю як мінімум всі. Чому? Тому що ви знали і не попередили. А чому не можна було вивести, наприклад, от зараз ми боремося за наших дітей. Правильно, що? То, що дом малютки в Маріуполі, діток, які, ну, від яких там батьки відмовилися, але яких ще по прийомним сім'ям не розібрали. Ага, їх вивезли.
Пан Вікторе, 30 секунд, будь ласка, так?
Будинок-інтернат вивезли. Ви хоча б оцих не могли вивезти, там інтернатні заклади, ще щось. В Сумах майже 3 тисячі було іноземних студентів. Попередьте їх, скажіть, щоб вони не попали. Ну, потім же ж було незручно перед ну, посольствами тих країн, тому що от в облозі в Сумах залишилися під обстрілами, під всім там, ну, кілька тисяч іноземних студентів. Їх потім по спеціальному коридору вивозили, а слабо було попередити. Ну, я вже не кажу про те, що у нас Суми 270-тисячне місто. Ну, то есть, я так думаю, що десь тисяч 70, я докажу, одну секунду, тисяч 70 чоловіків призовного віку, і не було скільки зброї, скільки хотіли взяти.
Так, пане Вікторе, попрошу вас, будь ласка, підсумовуйте. Угу.
Було бажаючих захищати місто скільки, а зброї не було. Чим ви думали?
Почули, багато запитань залишається. Чому, зокрема і тих, які озвучили ви. Нам залишається лише сподіватися, що колись відповіді ми на них таки дізнаємося. Віктор.